Неждано-негадано приїхала наступна серія Scrap Mechanic. Так як ми минулого разу добували ресурси, то сьогодні ми будемо їх витрачати, а саме робити основу для мого майбутнього будинку. Не знаю, наскільки це цікаво, але це повинно бути зроблене, тому давайте подивимось.
Житиме вічно наша ненька вродить, чи не раз земля.
З одного з коментарів я прочитав, що чого ти переживаєш про ефективність по паливу, адже в тебе є цілий завод. В принципі, якщо я буду використовувати мод на з'єднані баки від Фанта, то тоді можна не переживати, тому що перекидувати кожен раз сто палива з одного місця в інше – це таке собі. А якщо в тебе буде там чотири, п'ять, сім баків, котрі з'єднані один з одним, то в принципі можна і не переживати. Але поки що, дивіться, я всім користуюсь, все працює, ну якщо не зважати на те, що потрібно вмикнути все ж таки насос для того, щоб була сира нафта, тоді все буде працювати дійсно так, як повинне. В пару до своєї насадки для дерева я зробив ще ось таку просту насадку, котра буде добувати камінь. По суті, це передня частина тої машинки, яка у нас була, тільки зроблена з дерева, щоб бути легшою, і вона приводиться в рух двигуном на нашому юнімопері. Це, звісно, не панацея, не вирішення всіх проблем, але поки що з нашим баченням сходиться. Поки що це буде нормальний інструмент для машинки, буде він зйомний, підключається доволі легко. Ну, протягом тридцяти секунд у нас вже є по факту машина, котра може бурити каміння. А це непогано, тим більше, що все знімається і потім можна переходити на дерево. Забагато інформації знаю, просто подивись, як цей вовк мирно їсть кукурузку. Іначе це все добре, але нам ще потрібно тут не здохнути з голоду. І оскільки у нас немає зовсім моркви, а для вегі-бургерів вона потрібна, то доведеться трошки пофармити. Але будемо робити мікрофармінг дев'ять звичайних рослин, тому що в мене зараз немає настрою відбиватись від роботів і робити так, щоб наші будівлі не зламалися. Усі ці замки, захисти, це все буде не зараз і не дуже швидко. Я зараз хочу звичайного, такого розміреного прогресу, щоб ми наче як і не спішили, але при тому мали певні успіхи у кожній серії. До речі, про успіхи. Я думаю, що сьогодні у нас буде не дуже продуктивна серія, але дещо ми таки повинні зробити. Наприклад, зробити скелет для моєї основної будівлі. Тут буде, звісно, все з дерева, не знаю, наскільки це буде, ну, як би мовити, гарно з точки зору архітектури, наскільки це буде правильно, але це моє бачення. Як захочу, так і зроблю. Моя хата не подобається, не дивіться. Ну і після того, як ми зробили перший поверх, зрозуміло, що це дерево буде заважати.
Звісно, ми можемо його потім прибрати, спиляти, але краще зробити це зараз, щоб бачити загальну картину і наскільки нам можна розширити або зменшити будинок. Блукаючи знизу, я почав натикатись на ось такі фрагменти, де я просто фізично не можу пройти. Іначе тут є п'ять блоків для мого гнома, але дивіться, він не підходить тут, не проходить чомусь. І замість того, щоб просто забудувати це ось таким чином, я прийшов дещо до іншого рішення. Звісно, вам це може здатись дивним, але замість того, щоб забудувати і зробити все квадратним, я вирішив, що видалю всю цю секцію і зроблю тут напівзакруглений кут. Тому що це прослідковується, в принципі, і за допомогою трикутників ми зможемо це зробити. Тому буде дещо цікаве. Ну, принаймні, я на те сподіваюсь. Звісно, доведеться гратися, забирати блоки, але що, як не це, я роблю у своїх відео. Тому, погравши ще трошки, я вирішив, що потрібно почати будувати догори, адже в мене є тільки підлога першого поверху і більше нічого. Тому, забравшись на ось цей ліфт, було вирішено, що я поки що зроблю просто ось такі стовпці по шістнадцять блоків вверх. Це максимальне, що я можу витягнути за один раз, і це наразі має символізувати мої два поверха. Адже хто не знає, гном в висоту всього п'ять блоків. І вісім, в принципі, має відображатись нормально і з точки зору гнома бути нормальною висотою. Ну, принаймні, я так сподіваюся. Кожен раз забиратися наверх було незручно, тому я вирішив, що зроблю сходи прям вбудованими в будинок. Як би це не звучало дико, але так, я зроблю будинкові сходи прямі, без всяких випіндрьожів, і при тому вони будуть більш похилими, тому що мені не потрібно підніматись настільки швидко, як це робиться в ванільних будівлях. Мені достатньо і такого підйому, це буде вже не під сорок п'ять градусів, а десь під тридцять. Я не впевнений, що це саме тридцять, але все ж таки мені здається, тому що ми на кожні два блоки, котрі йдемо вперед, піднімаємося на один догори. Але тут, знаєте, трошки погугливши, можу сказати наступне. Не довіряйте всьому, що вам кажуть різні ютубери, тому що якщо ви глянете на ось цю картинку, то ви побачите, що тут не тридцять градусів, а двадцять шість з половиною. В принципі, не так і погано, але якщо будете на цьому принципі здавати екзамени, то у вас не вийде. Ось так, витративши приблизно шість хвилин вашого часу, можу показати перші свої напрацювання. І мені чомусь здається, що цього замало, адже це не виглядає як два повноцінних поверхи, і доведеться доробляти. Зате дивіться, яка в мене буде тут прикольна е, така бокова драбинка. Звісно, в цьому нічого незвичайного немає, але воно буде прикольно, воно не буде напряму е, заважати проходити в підвал, чи що в мене там буде.
І в мене є змога тепер нормально підніматися і доробляти тут ще один мікроповерх для того, щоб замість трьох таких поверхів зробити два більш-менш нормальних. Це, звісно, зайняло трохи часу, і, і ви розумієте, що це було не п'ять хвилин, але, в принципі, я думаю, що я готовий показати вам висоту двох поверхів. Не дивіться, що палки там дві, там посередині буде роздільник між двома поверхами. Буде ось такої висоти, і я думаю, що ось цю сторону, котра вигнута, я, скоріше всього, зроблю з трикутників, щоб в мене було таке скло. Не знаю, як в результаті це все буде виглядати, але хочеться вже подивитись. Але не на часі, не зараз, адже в нас ще є що робити. От весь оцей поверх ми зараз розділимо так, як воно має бути. Замість того, щоб воно було поділене на три, ми оберемо десь ось тут, ні, на один навіть вище, а, і приваримо ось цю палку. І після цього у нас буде розуміння, якої висоти буде поверх. Достатньо для того, щоб почепити навіть люстру. А цю палицю ми будемо просто видаляти. Головне не переплутувати все і не розфарбовувати її з допомогою краскопульту. І ось тут останні два блоки для розуміння висоти. Я думаю, що цього буде достатньо. Якщо ви з цим не згодні, то можете в коментарях, звісно, написати. Але поки що, як кажеться, будемо притримуватись цього плану. В будинка, звісно, будуть декілька цікавих боків, не тільки з тої сторони. Ну і внутрішня сторона також буде достатньо цікавою, враховуючи, що тут у нас буде ще басейн. І, боже, як мені подобаються ці сходи, котрі ми потім, звісно, відгородимо, і вхід буде тако прямо і трошки направо, але вони мені вже дуже подобаються. В перерві між своїми забігами по будівництву вирішив перевірити город. І тепер в нас є те, що ми хотіли, те, що нам потрібно для того, щоб далі робити бургери. Адже це читерна їжа, і вона допомагає і лікуватися, і, в принципі, відновлює все по максимуму. Тому продовжуємо, знову робимо тут мікроферму. Ну, не зовсім мікро, це дев'ять грядок, але е, таким чином за два дні у нас буде змога зробити цілих дев'ять бургерів. Це більш ніж достатньо для нашого функціонування. Я заміряв, і якщо робити, ну, не дуже багато рухів молотком, то в принципі можна прожити на півтора бургера в день. Ну і не обійшлося без покращень за допомогою модів, адже після стріма, там де ми збирали дерево, Фант мені особисто скинув мод на присоску. Вона є в окремому модові, це окремий юніт, ти можеш поставити його і робити так, як в принципі роблю я. Адже коло збирачів можна поставити ці присоски, налаштувати їх на довжину чотири, щоб вони за чотири блока від себе ставили те, що вони ловлять.
В режимах тут можна вибрати, що вони саме ловлять. Це може бути все, можуть бути окремо ваші будови, можуть бути палиці, можуть бути дерева, камені. Коротше кажучи, є режимчики, є всякі ползуночки, котрі ви можете тут подьоргати, посмикати, і буде вам щастя. Головне, не робіть так, як я. Не забувайте про те, що їм для роботи потрібен логічний сигнал. Зараз я наче приєднав кнопку, але її просто не вмикнув. Приєднуєш кнопку і все. Направо і наліво від тебе створюються зони, де ти просто піднімаєш в небо все, що лежить неправильно. Потім це все діло перероблюється, і ти маєш собі свій профіт такий, як ти його задумав. Е, ну і, в принципі, сьогодні все. Scrap Mechanic дуже довга гра, самі знаєте. Ти дуже багато їздиш, дуже багато збираєш ресурси або дуже довго будуєш. Коротше, якось так. Якщо вам сподобалась серія, то лайки, вподобайки. Ну, а на цьому все і до зустрічі.